Привітали малечу і в театрі ляльок. Про дитячі посмішки подбали актори, про гарні враження народний депутат Станіслав Березкін та громадська організація «Спільна дія». Першокласникам презентували інтерактивну виставу «Бука». Дітей залучали до участі у спектаклі. Вони то переховували у глядацькій залі зайця, то нагадували вовку, що він хотів зробити із вухастого шкарпетки чи рукавички. По завершенню вистави маленьким глядачам вручили солодощі.
Понравилось, як зайчика в мішку перекидали одне одному. І понравилось начало вистави. І понравилось, як вовк хотів зв'язати із зайчика рукавички і шапочку.
Громадська організація «Спільна дія» в партнерстві з народним депутатом України Станіславом Березкіним проводить благодійну акцію «Святий Миколай іде до дітей». І біля 300 дітей мікрорайону Балашівка, селища Гірничого, селища Нового, села Гаївка Кіровоградського району мали можливість переглянути цікаву, захоплюючу виставу в нашому дитячому ляльковому театрі та отримати новорічні подарунки.